Оце такий простой інструмент, такий у мене.
Волонтер із Глухова Григорій Гречаний показує, як за допомогою дерев'яних дощок, ножа та картону робить заготовки на окопні свічки для українських захисників.
Та я почув по, по, по телевізію, що вони мерзнуть там. Зайшов в інтернет, запросив, що собою представляють свічки, що робиться.
У свої вісімдесят чотири роки чоловікові доводиться вдруге бачити війну, порівнює повномасштабне російське вторгнення із Другою світовою.
Погані фашисти були. Ну було возьми на руки, німець. Подкине високо, поймає і даде шоколаду, а ті вбивають, гади, дітей. Погані були. Ну це ще хуже, таких не було.
Робити окопні свічки Григорій Іванович почав кілька місяців тому. Усі необхідні матеріали для них волонтер знаходить самотужки. Приміром, завдяки власній пасіці мав тридцять кілограмів воску, який повністю пішов на свічки. А за пусті консервні банки волонтер домовився на місцевому базарі.
На базар приніс, показав, коли мені кажуть, у мене є банки, принести, та кажу, приносити. Так мені стало, як нести банки, так я не знав, куди їх дівати.
Картон потрібного розміру волонтер скручує і поміщає в банку. Каже, руки вже не молодецькі, тож це займає трохи часу. На виготовлення однієї заготовки йде година-півтори.
О, бачили? А те, щоб не пропадало, ось ми його так поставимо.
Після того, як заготовки на свічки готові, Григорій Гречаний розпалює віск або парафін, який йому привезли інші волонтери. Робиться за допомогою консервних банок.
Я бачив у тому у інтернеті, що там роблять чайником на водяній бані. Ну вона погано, знаєте чим? Не проливає. Температура треба, щоб сто градусів була этого, парафіну або воску. Воно туди не проливає. І мені приходиться отак робити.
Розтопленим парафіном або воском Григорій Іванович заливає заготовку. За десять хвилин по тому окопна свічка готова. Коли охолоне, волонтер клеїть на ній свій позивний ГІГ вісімдесят чотири та контакти, за якими, каже, йому можуть зателефонувати наші військовослужбовці у разі потреби. Волонтерка Ірина Баранова, якій Григорій Гречаний передає готові окопні свічки, розповідає.
Григорій Іванович – це людина, яку знають майже всі в місті. А познайомились ми, коли він запропонував свою допомогу робити окопні свічки. Він спочатку прийшов до мерії, сказав, що я хочу чимось бути корисним, і йому подали ідею, що робіть окопні свічки.
За інформацією волонтерки, Григорій Іванович зробив і передав військовослужбовцям понад триста окопних свічок.
Потім він зв'язується з нами, телефонує, ми приїжджаємо, забираємо свічки і передаємо хлопчикам на кордон. Навіть є відео, Звернення одного з наших захисників глухівчан, які подякували йому.
Доброго дня, Григорій Іванович. Хочу вам подякувати від мене, від всіх хлопців за вашу роботу. Ви просто не розумієте, як воно нам допомагає. Коли темно, ви даєте нам світло. Коли холодно, ви даєте нам тепло. Ми безмежно вдячні вам і зробимо все для того, щоб перемогти.
За допомогу військовослужбовцям Григорія Гречаного нещодавно нагородили медаллю незламним героям російсько-української війни від Всеукраїнського об'єднання «Країна». Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко, Суспільне, Новини Сумщина.